Учитель хімії з Пліщина Шепетівського району Микола Зведенюк уже десятки років викладає цей предмет у місцевій школі. Переконаний, любов до країни розпочинається зі знань про малу батьківщину. Його книга «Живі смарагди Шепетівщини» – це наукове дослідження про флору і фауну Малого Полісся, викладене зрозумілою навіть для школяра мовою. Автор, як і його учні, номінант багатьох конкурсів, бо все звик робити добре або ніяк.
І от подзвонили буквально сьогодні, перед тим, як ви сюди в клас зайшли, з Хмельницького обласного управління лісового господарства зателефонували, сказали, перше місце в Україні. Ну то, і це вже дивіться, дві тисячі дванадцятий рік по цій, по цій лінії, друге місце, дві тисячі чотирнадцятий друге місце, це вже перше місце, ну і гран-прі. А гран-прі я їхав перший раз. Я за кордон, в міжнародних конкурсах приймав участь чотири рази.
Від допитливого учня до успішного науковця – саме такий шлях пропонує педагог-новатор своїм учням. Переконаний, це сприяє формуванню особистості, пошуковій та науково-дослідницькій роботі дітей.
Найбільше вражає те, що він сам з села, і наша школа сільська, але вона має дуже багато досягнень у цій науці.
Він мотивує тим, розказуючи нам, що колись дуже багато людей стали кандидатами наук. Це він нас заохочує ще більш до навчання і допомагати йому учнівське лісництво презентувати, наукові роботи писати. Це дуже приємно.
Серед учнів Миколи Зведенюка – переможці всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Проте особливою вчитель вважає оцінку Національної академії наук України та своїх колег.
Вперше я дізнався, що є така школа, що є тут така людина, ентузіаст своєї праці, людина, яка все своє життя, мабуть, віддає дослідженню тих зелених легень нашої планети лісу.
Мені подобається в цій книзі, ну, як в самій книзі там і викладення, і дуже гарні ілюстрації, а саме головне – величезна робота дитячого колективу під керівництвом вчителя.
Це дивина для нас. Мало є таких в нас в районі, в, в місті вчителів, які змогли б цю книгу випустити. Є що розказати, є на що опиратися, є чому повчитися.
У книзі розкрито важливу роль педагогів у підготовці майбутніх господарів лісу в учнівських лісництвах. З Шепетівщини Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, Максим Захарченко для інформаційного випуску.